Брати та сестри, я хочу щиро подякувати всіх тих, хто привітав мене, хто знав, що в мене сьогодні день, вчора день народження був. Навіть були такі, що й одвідали мене, і це було дуже приємно. Я думаю, що воно останеться на всю мою, <laughs> на все моє життя. Хай Бог благословить всіх вас. Хочеться, знаєте, сказати таке, що дивлячись на сьогоднішнє служіння молодих братів, оці всі, що участвують, співають, і на цих вчителів, і на тих діток, то я думаю, що, мабуть, думають, а чого вже цей вийшов старий, все спортить, візьме і не буде що додому навіть занести. Ну, я хочу запевнити вас, що я колись такий був, малий такий був. І як ходили ми в недільну школу, то не так. До нас приходили брати, тако, коли ми були в церкві, і давали нам оцей віршик вивчиш, отей вивчиш. То в нас така була недільна школа. І я ті віршики знаю по цей день. От так що таке, так що хай Бог благословить усіх. Але за, за все це хочу подякувати Богу, бо на протязі всього мого життя я бачив руку Божу над собою. І в мене є вірш такий, але він на російській мові. Якщо хтось хоче, щоб я розказував на українській, то нехай перекладе його, бо він мені дуже компонує. Ну от послухайте, як хто вже не схоче, так то вибачте. <clears throat> Вечерние тени, вечерние тени заката предвечности жизни моей. Господь, пред Тобой я склоняю колени с хвалой благодарности жертвы вечерней за пройденный путь под рукою Твоей. Любовью Отца на заре моей жизни взыскал Ты меня и увлек за собой, облек меня в светлые, чистые ризы, в дом пира увел меня без укоризны и в сердце пролил мне свой мир и покой. Я славлю Тебя за прожитые годы. О, как мимолетно промчались они! Все было — печали, нужда и невзгоды, вой бури мятежной и злой непогоды, и синие дали, и светлые дни. Прости меня, Боже, что я не умею воспеть Тебе так, как желает душа, как звонкая птичка над пашнею рея, как славит природа Тебя зеленея, от сна пробудившись, весною дыша.
Сегодня мне снова, по милости Божией, заветный рубеж предстоит перейти. Как Он поведет меня, но дальше дорогой, я верю, я знаю, везде Он незримо со мною в пути. Аминь.